Задля підтримки військовослужбовців у селищі Вигода відбувся благодійний турнір з пляжного волейболу. У змаганні взяли участь сімнадцять команд з Івано-Франківщини.
П'ять з Франківська, два з Солокова і на нашій територіальній громаді Вигощини. Дуже багато людей ну, з Вигощини пішло воювати, і ми їм допомагаємо, чим можемо, якоюсь амуніцією, дронами. Ну, зрозуміло, що ми великі кошти такі не зберемо, але все-таки якась підтримка вона повинна бути.
Такий турнір, зазначає організатор Олег Беляк, відбувається не вперше, та в залежності від сезону змінюється місце проведення. Кожна з команд для участі у змаганні має зробити благодійний внесок.
Внесок з команди двісті гривень, якщо порахувати, що є сімнадцять команд, то три чотириста вже є. І приходять люди, також кидають скриньку, допомагають, дивляться, вболівають. Вже захід восьмий, ми організовували класичний волейбол, зараз пляжний волейбол. Стараємося регулярно від початку повномасштабного вторгнення організовувати благодійні турніри і допомагати нашим хлопцям.
Постійно підтримує благодійні ініціативи й очільник Вигодської громади Микола Мацелак. Каже, вболіває за місцеву збірну команду. Вони інтенсивно тренуються та здобувають перемоги на чемпіонатах різних рівнів.
В минулому році ми віднови... у нас відновилася волейбольна команда, яка виступала на чемпіонаті області, де наші хлопці зайняли друге місце. Це досить це високий результат. І е, в чому суть? Це практично вихованці всі вигодського волейболу. Це було досить так принципово. Ми не брали в команду граків, там, наприклад, з долини, суто були наші хлопці вигодські.
Цього разу перемогу здобула волейбольна команда з Вигоди. Друге та третє місце вибороли спортсмени з Івано-Франківська, у складі яких були внутрішньо переміщені особи. На турнірі вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень. За два тижні у громаді відбудуться ще одні благодійні змагання, цього разу з футболу. Відтак зібрані кошти з обох турнірів передадуть на потреби Збройних сил України. Юлія Турконяк, Марина Дедяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».